Артефактів та вікон. Рада безпеки ООН збереться через російський балістичний удар по Кривому Рогу. Атака забрала життя, нагадаю, 20 мирних українців, 9 з яких діти. Очільник МЗС України Андрій Сибіга повідомив, що наша держава ініціювала термінове засідання Радбезу ООН і позачергову зустріч представників постійної ради ОБСЄ. Обидві зустрічі заплановані на завтра і мають вивести російські злочини на перший план усіх обговорень. Адже, як нагадав голова МЗС, удар 4 квітня по Кривому Рогу вбив одномоментно найбільшу з початку війни кількість дітей.
Рішуча міжнародна відповідь на російські звірства є критично важливою. Такий терор ніколи не повинен нормалізуватися. Ми закликаємо як до різкого засудження, так і до рішучих дій. Росія повинна припинити терор проти українських дітей і мирного населення, відповісти на пропозицію США про повне припинення вогню, яку прийняла Україна, і припинити війну.
І сьогодні ж у Кривому Розі попрощалися з 4 дітьми і 6 дорослими, яких минулої п'ятниці вбили путінські терористи. Росіяни скерували ракету просто у густонаселений житловий район. Епіцентром удару став дитячий майданчик, де саме й перебували малюки. Того дня обірвалося життя 18 людей, зокрема 9 дітей. Найменшому Тимофійчику було 3 роки, найстаршому Микиті – 17. Семирічний Радіслав того дня з батьками, сестрою і прабабусею саме поверталися з дачі. Вибухова хвиля вдарила по автівці, де в салоні і була родина. Хлопчик загинув, його батько і прабабуся нині в лікарні, мамі і сестрі дивом вдалося вціліти. Нині вони вдома.
Радіславчик – це таке сонечко. Він вчився в другому класі, йому 7 років 8 місяців. Він закінчив 3 рівня ментальної арифметики, він ходив на англійський. Він дуже-дуже все любив. Він любив свою матусю, він любив сім'ю. Він кожного вечора говорив: мамочка, я тебе люблю. Папочка, я тебе люблю. Я не знаю, чи є Бог на світі, що можна забирати таку дитину. Я не знаю.
Того ж вечора п'ятниці росіяни вбили шахедом ще одну людину, а вчора в лікарні, не приходячи до тями, помер ще один чоловік, який зазнав поранень від ракетного удару. У нього була тяжка черепно-мозкова травма. Загалом від п'ятничних ударів у Кривому Розі 20 загиблих. Поранення різного ступеню дістали понад 70 людей. У Кривому Розі, Дніпрі та ще низці міст триває триденна жалоба. Вона накрила сина собою і обоє дивом залишились живі. В Херсоні росіяни поцілили у приватний будинок. Під завалами опинилися 31-річна жінка на 6-му місяці вагітності та її дворічний син. Матір прикрила малечу власним тілом. Потерпілих дістали з-під завалів і доправили до лікарні.
Пострадали соседи. Женщина с ребенком под завалами. Ребенку до 3 лет, женщина беременная.
Всего выстрелов было где-то 6, может, 8. Это вот с этого дома, который разрушился, прямо в него прилетело.
До закладу були доставлені двоє постраждалих від мінно-вибухової травми. Це мама з маленькою дитиною, які мають мінно-вибухову травму, акубаротравму. У мами попередня гематома волосистої частини голови, забій коліна. Дитина та мама обстежуються та будуть подальше лікуватися.
Росіяни б'ють по Херсонщині від самого ранку, повідомляє ОВА. Через обстріли двоє чоловіків звернулись до лікарні по допомогу. У них діагностували вибухові травми і контузії. Згодом ще один чоловік дістав поранення у Дніпровському районі міста. Окупанти скинули на нього вибухівку з безпілотника. Вже по обіді росіяни вдарили з артилерії по селу Садове неподалік Херсона. 20-річний хлопець зазнав тяжких поранень, він у лікарні. Четверо людей, дві жінки і двоє чоловіків постраждали внаслідок ворожих обстрілів Дніпропетровської області. 57-річний чоловік постраждав через атаку дроном по Покровській громаді, і дві жінки травмовані в Нікополі. Вранці росіяни також вдарили по місту безпілотником, пошкоджені приватні будинки та офісне приміщення. Ціна окупації для росіян – втрата в середньому 146 бійців, а ще один танк, дві бронемашини і приблизно 4 гармати, щоб захопити один лише квадратний кілометр земель на східному відтинку фронту. Про таку тенденцію останніх місяців повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Там порахували, що на дорученому їм напрямку за січень, лютий і березень втрати ворога в живій силі перевалили за 90 тисяч. Ще орієнтовно 385 загарбників за цей час потрапили до українського полону. Безжально наші захисники палять і російську броню. Ось як на Харківщині FPV-дрони «Феніксу» розбирають на гвинти російський танк, що йшов на штурм. А ці кадри вже з Покровського напрямку. Окупанти намагаються висадити з БМП групу піхотинців. Наші захисники нищать їх комбінованим ударом із дронів та артилерії. А так горить російський ЗРК «Бук» на Луганщині. Його вистежили та уразили бійці 412-го окремого полку безпілотних систем «Немесіс». Орієнтовна вартість цього ворожого комплексу ППО, повідомляють в ОСУВ «Хортиця», сягає 100 мільйонів доларів. Під час грудневого обстрілу Києва балістичними ракетами суттєвих ушкоджень зазнала пам'ятка архітектури костел Святого Миколая. Відтоді минуло вже понад 3 місяці, та в будівлі так і не закриті дірки в даху, храм заливає дощем. Ліквідувати наслідки атаки мали б силами Мінкульту. Ті пообіцяли зробити все це до кінця січня. Проте цього так і не відбулося, і пам'ятка руйнується, розповідає Аліна Матвійчук.
3 місяці тому рівно на цьому місці я знімала для вас репортаж про руйнування костелу Святого Миколая внаслідок російської атаки. Тоді прихожани намагалися власними силами прибрати у храмі, а Мінкульт все обіцяв відновити пошкоджений дах та скління. Проте минуло 3 місяці, а скло й досі звисає над головами у перехожих. 20 грудня ще засвіт окупанти вгатили балістичними ракетами по Києву. Тоді одна людина загинула, 13 постраждало. Один із вибухів прогримів просто напроти костелу. Вибуховою хвилею у храмі пошкодило фасад і 120-річний центральний вітраж у формі готичної троянди. З неї зняли небезпечні шматки побитого скла і зашили троянду захисним пластиком. На цьому роботи зупинились, бо усі інші мають проводитись виключно за погодженням або силами Мінкульту, бодай закрити інші дірки у стелі чи вікнах прихожанам заборонили. Аби показати нинішню проблему наочно, отець Павло веде нас ще вище троянди, до веж святині. Неживих голубів, що залітають сюди погрітися через дірки у даху, каже отець Павло, доводиться час від часу прибирати. Ось іще один.
Уявіть собі, коли мінус 12 і ми в храмі звершуємо 6 святих мес від ранку до вечора, діти, коли присутні, а авії через весь дах, а лапаємо цих голубів.
А після нашого знімання ще й пішли дощі. Тепер тут ллє з усіх дірок.
Ми привезли фахівця з висотних робіт, щоб закрити цей дах, бо ми розуміємо, які наслідки цього. Нам сказали зачекати. І після тижня сказали, що все-таки до кінця січня ці речі будуть зроблені за кошти ЮНЕСКО. На жаль, не сказали до кінця якого року. Ми думали, що це цього року.
Це скло у вежі, що його показує отець Павло, немов експонат у музеї. Можна лише дивитись, хоча, зізнається, вже кілька разів після сильних вітрів підбирали його частини з тротуару.
Ви бачите, воно висить. Це армоване скло.
За святиню парафіяни борються вже більше 30 років. Споруда знаходиться на балансі Національного будинку органної камерної музики, що у свою чергу, як держустанова, підпорядковується Мінкульту. Ще у 2021-му після пожежі, аби врятувати пам'ятку, міністерство та віряни уклали меморандум про передачу костелу в постійне користування римсько-католицькій парафії. Однак до сьогодні цього так і не відбулось на папері. Навіть попри рішення суду, який у січні цього року зобов'язав урядовців зробити це. Та найцинічніше, каже Марія Тереза, прихожанка парафії, міністерство стверджує, що вже передало будівлю користування церкві.
Знаєте, сміх скрізь сльози. Тому що, ну, Для нас це просто така груба маніпуляція. Ми ж не вимагаємо чогось такого, що там, я не знаю, ми придумали. Є документ, який підписали дві сторони – Міністерство культури, Будинок органної музики і парафія – передати у користування.
Проте юридично статус парафії у костелі так і не змінився, тому самостійно розпочати ремонтні роботи вона так само не має права.
Тому ми звернулися з листом і знаю, що близько 100 вірян наших звернулося також і на гарячу лінію, і з запитом до Міністерства культури, що або ви робіть, або ми це будемо рятувати. Тому що ми розуміємо, що коштів держави нема, а це будували наші предки, наші віряни, ми хочемо це врятувати.
Програма «Вікна новини» звернулася за офіційним коментарем до Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. Однак за більш ніж 2 тижні так нам і не відповіли. Аліна Матвійчук, Олександр Малиневський, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Хотіли відкосити від армії та потрапили в полон Карпат. Двох ухилянтів врятували прикордонники в горах. Чоловіки планували незаконно перетнути кордон з Румунією, обійшовши контрольні пости. Та нині в Карпатах лютує заметіль і морози. Чоловіки 8 діб блукали снігами в пошуках кордону. А коли зрозуміли, що самотужки не виберуться, зателефонували надзвичайникам із проханням по допомогу. На пошуку одразу вирушили прикордонники та рятувальники ДСНС. До операції залучили і оператора БПЛА. Розшуки тривали до самого ранку, але попри мороз і хуртовину, горе мандрівників таки знайшли і передали медикам. В Одесі з'явився етногурт «Легіт». Майже 20 жінок, серед яких волонтерки і дружини військовослужбовців, співають народні пісні, популяризують культуру, підтримують армію та одна одну. Як і з чого утворився незвичайний етногурт і чому він особливо потрібен зараз саме в Одесі, розкаже Олександра Ченкова.
Ще декілька місяців тому ці жінки не знали одна одну, а наразі готуються до чергового виступу на Великдень. Здебільшого лунатимуть народні пісні в сучасному осмисленні. А почалось усе із заклику Анни провести маланкування в Одесі та зібрати кошти на ЗСУ. Наступним було Водохреще, так і утворився етногурт «Легіт».
Одеса змінилася і тим, що в нас тут багато насправді людей, які підтримують, розповсюджують українські традиції. І ми в основному створились тому, що була дуже велика потреба від людей, бо люди писали, що ой, ми хочемо вас ще подивитися, ви ще будете виступати, ми хочемо доєднатися, ми давайте доєднаємось, що можна зробити для того, щоб доєднатися. Тому, в принципі, це як відповідь на таку потребу була.
Гурт налічує близько 20 активних учасниць. Здебільшого це волонтерки та дружини військовослужбовців. Чоловік Тетяни Михайло – боєць 137-го батальйону морської піхоти. Наразі виконує бойові завдання на сході країни. Жінка каже, гурт став для неї неабиякою підтримкою.
І це таке приємне проведення часу, яке, в принципі, дає можливість трішечки відволіктися від думок про чоловіка і про те, що він на фронті. Щоб місто бачило, що українське відроджується, українське просувається, українське гарне, не якесь шароварне.
Учасниці гурту кажуть, їх об'єднують цінності. Разом вони збирають гроші на ЗСУ, виходять на акції в підтримку військовополонених та, найголовніше, відроджують і популяризують українське через пісню.
Це як відображення нашої історії повної, тому що пісня, так супроводжувала нас впродовж всього нашого взагалі буття як українців. І вона є невід'ємною частиною нашого життя, саме і українського, і всесвітнього. Популяризація української мови, українськості в Одесі, так, мови, культури і традицій.
Пісня для Леготу – своєрідна зброя, а їхня місія, кажуть дівчата, саме співом зберегти традиції, згуртувати людей та підтримати одна одну. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Рівно о 20-й годині в марафоні великий підсумковий випуск з Оксаною Гуцайт. Не пропустіть, ну а марафон триває.
Щовечора о 20-й. Дивіться підсумковий випуск «Єдиних новин». Головні події, висновки та прогнози. Не пропустіть вже сьогодні.
Наша семья так долго уже ждет России приход. Ваши слова.
Да.
3 роки війни. Їхні будинки розбомбила Росія, а вони чекають руського миру. Що в головах цих людей? Військовій допомозі – ні. Вступу до ЄС та НАТО – ні. Угорщина – сателіт Росії, чи ще є шанс щось змінити в наших відносинах? Прикордоння Сумщини. Сотні людей не полишають свої домівки в сірій зоні. Чому люди не виїжджають і як їх мовити? Під'їхати до багатоповерхівок під час пожежі – це задача майже нереальна, коли на рахунку кожна секунда, яка дорівнює життю. Єдині новини. Головне сьогодні о 20-й.